Так, які мені мама е, зробила справи на завтра. Вона мені сказала приготувати, приготувати вермішелевий суп, е, зробити канапку сестрі е, з креветками в соусі. А ще. Що так сестра оре? Треба подивитися, що ж вона там понадумувала? Що, сестра? Брате, а роботи існують? Не існують роботи. Не говори дурниць. Я пішов робити вермішелевий, вермішелевий суп, а ти мене відволікаєш. Чого ти мене відволікаєш? Я пішов. Так, мій вермішелевий суп уже вариться. Ще треба е, зготувати для сестри е, креветку у соусі. І ще треба. Знов сестра. Що знову? Сестра? Брате, я все рівно боюся е, через те, що робить, е, що монстри існують. Там хтось увривається в мою, мі, е, мою шафу. Подивися, будь ласка. Нікого. Отож, сестро, не заважай мені, мені ще треба е, готувати вермішелевий суп і тобі обід готувати. Так що роби свої уроки. Е, р- до того, як я, як я тобі зроблю креветки м, м, в соус, е, креветки в соусі. Так що працюй, папа. Yes. Мой, е, мій вермішелевий суп готовий. Він у мене є готовий. Зараз дещо принесу.
Так, я його попер... Е, так. Поперчу трошечки пізніше, зараз роблю, як він на смак. Невже це знову сестра? От сестра. Чого тобі, сестро? Брате, я хотіла сказати, що я, е, що я тебе люблю. Я тебе теж люблю, але працюй. Так. Вермішелевий суп готовий. Тепер треба взяти його, е, його спеціальними ручками для їжі. Зараз. Зараз візьму. Візьму вермішелевий суп. Він гарячий. Ось. І ще потрібно. І ще потрібно його поперчити. І добре. А! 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 О, ні, що це стало з братом? Треба буде піти перевірити, що це з ним.
Тадейка, Тадеюшка.
Так. О, о, вже легше. О, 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 уже легше. О, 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 уже легше. Уже легше. Ага, брат там миється.
Кабан.
Мені здається, е, в нього були червоні очі через того, що е, він мені розказував, що він буде е, вермішелевий суп е, варити.
Кабан.
От тому на нього, е, от, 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 от тому він не ча, е, от тому у нього напевно нічого там.
Котик есть.
Е, ку- е, нечайно там невелике спагетті впало йому на око. Ну, м, впало на око, і тому почало в нього, напевно, пекти. І тому він почав кричати, у нього очі почали червоніти. І він тому в туалеті мив свої очі і казав, що йому вже легше. Ну, це добре, а я йду по своєму, по своїй справі робити уроки.